В даному кабінеті буде знаходитися кабінет ультразвукової діагностики, а також буде працювати лікар-терапевт чи то акушер-гінеколог.
Директор міського пологового Дмитро Вітренко показує кабінети, в яких, каже, облаштують жіночу консультацію.
Вдалося знайти такі площі, загальна площа десь до ста тридцяти квадратних метрів. Цього достатньо буде для розміщення медичний персонал, для надання саме медичної допомоги.
Нині медики працюють у приміщенні, що належить інфекційній лікарні, пояснює Дмитро Вітренко. Його пологовий орендує.
Термін оренди приміщень в інфекційній лікарні закінчується з першого до першого грудня.
Частина лікарів із цього приміщення переїде у дитячу поліклініку номер три. Вона розташована неподалік, розповідає Дмитро Вітренко.
Але вони будуть працювати позмінно, тобто шість-вісім лікарів буде працювати саме на цих площах для того, щоб, ну, перш за все, забезпечити максимальний час надання допомоги з восьмої години до вісім, до дев'ятнадцятої, до двадцятої години. І буде визначено ті лікарі, які можуть надавати допомогу як акушерську, гінекологічну, так і діагностику.
Ще частина медиків працюватиме у пологовому по вулиці Чехова. Та тих, хто залишиться у Південно-Західному, буде достатньо, говорить лікарка Марія Опара.
Кількість вагітних значно зменшилася. Якщо, наприклад, навіть в минулому році у нас на обліку стояло близько чотирьохсот шістдесяти вагітних, то на сьогоднішній день ця цифра становить двісті сорок шість, тобто в половину зменшилася.
Пані Катерина прийшла сьогодні на огляд. Каже, не проти переїзду лікарів, якщо їхні послуги будуть доступні.
В цьому районі то буде зручно, а якщо переведуть у другий район, то дуже незручно, бо дуже далеко добиратися.
Лікарка Марія Опара розповідає, змінювати місце роботи складно, але готова працювати в нових умовах.
Для любої людини зміна місця проживання чи місця локації в плані роботи – це, звичайно, невеликий стрес. Тобто ми звикаємо до одного місця, і це переїзд – це як маленька пожежа. Але я не думаю, що це, ну, вплине суттєво на надання медичної допомоги.
Акушер-гінеколог Андрій Філоненко у цій будівлі, говорить, пропрацював двадцять шість років.
Я ж людина, яка працює під керівництвом, вона вирішила таким чином нам змінити геолокацію недалеко звідси. Тому я не можу сказати, що це щось погане.
Директор пологового Дмитро Вітренко пояснює, перш ніж лікарі переїдуть до дитячої поліклініки, там планують зробити ремонт.
Вони потребують косметичного незначного ремонту. Тому протягом десяти днів до двох тижнів це питання буде точно вирішено, закрите. Ремонтні роботи будуть проводитися за кошти пологового будинку, так як фінансування сьогодні на поточний ремонт відбувається тільки за кошти нашого закладу.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.